Ну так служи мені, раб мій. Чоло склони своє ти вниз і з-під низу дивись на свою хазяйку. А ні, то покараю я тебе.
Ось це відео, це якби типу жарт. Ну, от, але якби проблема в тому, що я ж казав, в кожному жарті є доля правди. І от більшості жінок, чоловіків, як би сказати, вони вважають за рабів. Тобто для них чоловіки — це раби. Просто вони про це вам ніколи не скажуть. Вони, як би сказати, це загорнуть таку, знаєте, етикеточку, от як цукерку, так? Таку прогнившу цукерку. Ну, от, якби, от, що це ця обгортка — це любов. А коли обгортку знімаєш, то там якби та конфет, там та цукерка, вона гнила. Ну, от. І отак от є. Насправді кажу, чоловіки — це раби для жінок. Вони собі так вирішили. Ну, от. Ну, а нам якось треба з цим боротися. Ну, скажімо так, трохи тяжко з цим боротися, ну, але, як би сказати, я надіюсь, що чоловіків, які будуть трошки думати головою і бачити все, що кругом них робиться, от, і звертати увагу на те, які зараз жінки, ну, я думаю, ми, можливо, якось за декілька років справимо цю ситуацію. Ну, я на це надіюсь. Тому що чим більше чоловіків будуть думати головою, а не, ну, одним місцем. От, тому, я думаю, менше буде таких жінок, які будуть суто використовувати нас в якості, як би сказати, своїх рабів і в якості того, щоб приносити їм дохід. У мене от думка така. Що ви думаєте по цьому поводу, напишіть в коментарі. Буде цікаво почитати. Дякую за увагу. Ставте вподобайочки, підписуємося і побачимося.